Привіт! Привіт у новому відео. Сьогодні буде е, таке перше відео в моєму житті, де я буду розпаковувати свою мрію. Матвій буде зі мною, тому що він не може дивитися, коли я записую відео. Він хоче приймати участь у них, тому буде наблюдати. Так? Будемо розпаковувати сьогодні разом що? На раз, два, три. Камеру! Про яку я так мріяла, так хотіла, так багато відео дивилася, обирала, думала, яку, таку сяку, і вибрала я. Ви готові? Бо я тремчу. Та-дам! Ось такий от подаруночок отримала під ялиночку для себе, любимої, любиму камеру. Тут не тільки камера, тому що <laughs> насправді я хотіла тільки камеру, але е, не було можливості, типу її ніде немає в наявності, треба чекати, чекати не знати стільки. Ну, одним словом, ми обходили декілька магазинів і всюди були тільки от такі от паки або ще інакший пак. Ну, коротше, з самої камери як такої не було. Була PowerShot G сім X Mark два, а я хотіла саме цю, хотіла PowerShot G сім X Mark три. Бачите, ось. Ось камера, штатив і мікрофон. І будемо розпаковувати вміст коробки. Давайте почнемо від малого до великого. Залишимо камеру на десерт, як то скажемо, а відкриємо спочатку, ну давайте почнемо із штатива. Я так підозрюю, що тут він саме. Ось така от коробочка.
Мам.
Так, пакет, в пакеті штатив. Якось так він розкладається. Тут ще є інструкція. Здається, вона мені знадобиться. Так. Ще якийсь кріп. Це, напевно, шнурочок. Шнурочок до штатива. І, і таке кріплення. Це, напевне, кріплення до того, як воно називається? Напевне, до мікрофона, чи що, бо там так на малюночку наче виглядало. І ще якесь кріплення.
Власне, ця кнопка. Залишилось дві коробки, так? Наступним ми розпакуємо. Та-да-да-дам. Тут немає його на малюночку. І тут знаходиться
Кажу, тут сюрприз.
тут знаходиться мікрофон. Також е, інструкція.
Нам не пригодиться. Я думаю, що знає.
Чому? Думаю, може і пригодиться. Тут є оця штучка.
Це вот тут ти так все сюрприз.
У відео я вже наслухалася, що це ось ця штука, що від е, шуму всілякого.
Дай.
І ось він, власне, такий великий. <laughs> Я собі його якимось меншим уявляла. Ось такий от мікрофон. Будемо пробувати. До речі, може в цьому відео ми, власне, попробуємо картинку з камери. Я зараз знімаю на телефон свій розпаковку. Зараз, коли ми це все діло розпакуємо, у майбутніх кадрах я знімлю е, те, як ми вже знімаємо на камеру і з мікрофоном, якщо мені вдасться розібратися з цим всім.
Ай.
І так, останній лот, самий головний, перед яким тремтять ручки. Ось така от коробочка, красивенька. Надіюся, любитиму цю камеру, користуватимусь нею, записуватиму відео. Вона принесе мені багато-багато натхнення і служитиме мені довго-довго. За допомогою неї я буду розвивати ті навички, які мені так сильно подобаються. Власне, відео, монтаж відео і все решта, зйомка відео.
Мам.
Ця вся тема мене цікавить і, власне, тому я і хотіла камеру давно-давно.
Мам.
І так, що в нас є? Шнурок, е- зарядне і шнурок до зарядного. Ось, блочок зарядно, для зарядного, шнурочок, під'єднання
А це ж день? Подивись.
до зарядного.
Можна подивлюсь?
Опс, можна. Так, далі.
Ого.
У нас є батарея до камери, шнурочок до камери.
Що там це що?
Ось так. Сама красуня.
Давай.
Нереально.
Дай.
Ось вона, наша любима камера.
Дай мене. Я не буду десь.
Обережно, Матвій. Зараз обережно, Матвій. Ура! Відкидним екранчиком я зможу наблюдати за собою, коли зніматиму відео. Я щаслива.
Ай, а
Там більше нічого не було, надіюсь. Так, давайте історичний момент. А, зараз вставляємо це.
що це таке? Що це таке? Ось дай мене.
Ось так виглядає у нас зйомка <laughs> на столі. Так. Ну, мені вже подобається, як вона знімає, чесно. Я ще не дивилась ні до яких настройок, там, не знаю. Я взагалі в цьому всьому, якщо чесно, нічого не знаю. У мене раніше не було такої камери. І так що е, будемо вчитись.
А тепер, тепер,
Так що ось така от у нас розпаковочка з такими от е, подарками під ялинку.
а тепер нам
Та-да-да-дам! Не знаю, що там звук, пише він зараз його чи не пише. Ми начебто все включили.
майже.
На штатив поставили камеру і мікрофон. Не знаю, я все ніби втикнула. Вроді би мало би зараз записувати, без поняття, чесно, будемо провіряти разом з вами, що в нас вийшло. Не розібралася ще ось з цим пультом. Він мені мигає е, червоним. Не розумію, що не так, е, <laughs> як його підключити. Він вроді не заряджається ніде. Бачу, тут є така викрутка, напевно, він на батарейках там якихось чи що, не знаю. Чи треба читати в інструкції, що означає ось це червоне світло, чи він розряджений, чи я просто не підключила його, не знаю. Зараз будемо пробувати ще з цим розбиратися. Хотіла вам зазняти. Не знаю, як картинка виглядає краще, не краще.
Почекайте. Масати. Масати.
Е, єдине, що трохи штатив мені, ну, типу, тим, яким ми знімали на телефон, е, ікеївським, на яку я розпаковку знімала в попередніх відео, він у мене вище, я його собі вище поставила, мені зручніше. <clears throat> На це я зараз поставила просто іменно в цей момент, то як ми тут сидимо, він трохи нам не підходить.
Його начебто треба на підвищення якесь поставити, тому що, бачите, от я тут зрізаю мені голову, я так наче сижу трохи <laughs> згорблено. Зараз я попробую його поставити на щось вище. Ось. Я тут зараз е, придумала трошки. О! Але зараз я ще настрою світло. Так. Ось. Я в фокусі.
Це не треба, це не треба.
Оп.
Це ставити на сад?
Зараз трошки світло направимо.
А це куди ставити? І на на людина паук.
Ось це, напевно.
Я людина, а паук і поїхали.
Начебто зручніше ми поставили е, камеру. <laughs> Не знаю, ну коротше, це таке е, просто відео е, експериментальне, не знаю, красиво, не красиво, але взагалі е, бажано все виставляти завчасно.
Це буде прекрасная, прекрасная
Ну, але так як ми вчимося, то <laughs> власне сьогодні буде ось таке щось незрозуміле. Зараз я вам покажу, як це все виглядає з телефону. Ось, якось так виглядає. Тут хлібниця. На хлібницю поставила штативчик. Е, штативчик, біля штативчика ось камера, ось е, мікрофон. Моя ікеївська лампа. Дома у мене ще є великий круг, який колись мені подарувала моя подруга.
А як не Та я просто питаюсь, ти сказала подружка. Я думаю, яка.
Так. Так що у мене тепер дві лампи, у мене тепер є камера, є телефон і є ми, які, власне, будемо
Та плаванок сонце поїсло.
ось, ось так.
Ось так, а я буду знімати пісні.
Клас. Е, я щаслива насправді. Я ще буду з цим всім розбиратися, звичайно.
І зараз буде зараз буде.
Тому що відосів то я понадивлювалася, але сама з тим всім я ніколи ще не взаємодіяла і не знаю, що до чого, але думаю, з часом всього навчусь.
Зараз буде повна, зараз, зараз буде повна павутина і повна.
Е, головне, Мотік, я говорю, а ти тараториш під носом. Одним словом, якась така от у нас вийшла розпаковочка. Не знаю, сподобалося вам, не сподобалося. <laughs> Пишіть в коментарях, ставте лайки, якщо сподобалось, ставте дизлайки, якщо не сподобалось, не знаю. Ну, а краще не ставте, звичайно, не подобається, проходите мимо, подобається, ставте лайки. Ну, особисто я роблю так. <laughs> І всім так бажаю. Так стає легше жити. Е, так. Дякую, що дивилися. Ми щасливі. У нас є камера. Так?
Так, так.
У мене є Матвій. У нього є я. <laughs> Супер. До нових зустрічей. Давай цьом. Цьом.